У попередній серії Михайло Мудрик шляхом тренувань виборов собі шанс вийти на заміну у матчі проти Болоньї. Забив декілька чудових м'ячів у ворота суперників. Декілька разів став кращим гравцем матчу на передсезонці і завоював місце в стартових одинадцять. Якщо ви не бачили попередньої серії, то в описі цього відео або за підсказкою переходимо та дивимось.
I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right
Сьогоднішній випуск розпочнемо з того, що піднімемо рівень складності до легендарного, аби вам було цікавіше спостерігати, ну а мені складніше грати. У нас разом з вами є чотириста дев'яносто тисяч доларів, і сьогодні ми їх будемо витрачати, але спочатку нам потрібно зробити декілька пунктів. Спочатку ми похвалимо наших партнерів по команді, ну а потім прочитаємо книгу легенди клубу. Надіюсь, це якось допоможе нашому персонажу. Ну а тепер давайте витрачати наші кошти. Спочатку я взяв додаток для телефону «Маленький крок до великих перемог». Не знаю, чим нам це допоможе, але шістдесят три тисячі доларів, як нам кажуть, приблизний дохід буде. Наступне це мікрофінансування. Фінансові позики підприємцям у країнах, що розвиваються. Приблизний дохід сто двадцять шість тисяч доларів. Далі записався на курси по піар, так розумію, це щось пов'язано з рекламою. Також пожертвував кошти притулкам для тварин. Думаю, цей вчинок правильний. Ну і інвестували у майбутнє, тобі ж пожертвували школам. І того у нас залишилося сто сімдесят три тисячі дев'ятсот доларів. Можливо, хтось з вас більше розбирається, чим я ось в цих інвестиціях, то, будь ласка, пишіть в коментарях, що і як треба правильно робити. У нас з вами ще багато роботи. Якщо подивитися на наш контракт, то один з п'яти пунктів ми поки що виконуємо на всі сто відсотків. Пропоную безпосередньо переходити до матчів ліги. Челсі після першого туру посідає третю сходинку, маючи три залікових пункта. Наступний наш тур, другий проти Вест Гема на виїзді. Михайло Мудрик зіграє у стартовому складі, так як Маурісіо Почеттіно задоволений тим, як ми себе проявляємо. Ну що ж, друзі, на своїй позиції ми будемо грати і стартовий склад перед вашими очима. Завдання від коуча, оцінка за матч не менше сім і п'ять, командне володіння м'ячем п'ятдесят п'ять відсотків, розширене всі шістдесят, ну і п'ятнадцять відсотків вдалих навісів. Піднявши рівень складності, гра Михайла в першому таймі нагадувала реальну гру його в Челсі. Але Мішанька не здається, і в нього була нагода, аби пробити поворотом, він нею скористався, але, на жаль, не влучив у ствір воріт. Ну а далі знову нагадування про реальну гру в Челсі.
Bruh. Bruh. Bruh.
Ось тут, чесно кажучи, я не розумію, чому Михайло не пробивав в дотик. Чудова передача від Енцо і погане виконання для Мудрика. Перший тайм позаду, а проблеми тільки починаються. Ви подивіться, ми виконали тільки одне командне володіння м'ячем. Надія у другому таймі жила до п'ятдесят шостої хвилини, коли Лукас Пакуета віддав чудову передачу на Боуна, який відкрив рахунок у цьому матчі. Не знаю, як вам, але мені це нагадує реальний Челсі. Михайло згадав, що потрібно робити вдалі кроси і, власне, побіг по своєму фланзі, однак навіс в нього як слід не вийшов. Після невдалих дій Мудрика в атаці Вест Гем організував контратаку. Цоуфал відпасував на Ваткінса, і той низом точно рахунок два нуль на шістдесят сьомій хвилині зустрічі, і, здавалося б, це все. Кінець. Однак за допомогою Мудрика була організована атака, пас на Джексона, який, власне, не забиває, все як і у реальному житті. Челсі заробив право, аби виконати кутовий на останніх хвилинах зустрічі. А ви всі прекрасно знаєте, як Челсі вміє реалізовувати ці стандарти. Пас на Мудрика, який підлаштувався під праву ногу і швидою у дальній кут воріт забиває все ж таки у сьогоднішньому матчі. Окей, домовилися, більше таких м'ячів забивати я не буду, адже рахую це якимось багом. Адже не може бути такого, що тричі ударили і тричі забили саме ось так швидою. Але сьогодні цей гол йде в плюс Мудрику. Матч завершено і не на користь Челсі. На жаль, перша поразка в сезоні та ще й невиконаних два завдання. А це мінус до довіри тренера, в принципі, якої нам поки що вистачає. Переходимо до наступної гри, це кубковий матч, і Михайло Мудрик знову ж таки у стартовому складі. Але також ми бачимо неабияку ротацію від Маурісіо Почеттіно. Нова гра, нові завдання. Рейтинг за матч не менше вісім і п'ять, розширений десять, виконати дві передачі на половині поля суперника і командне володіння м'ячем шістдесят п'ять відсотків має бути. Ну що ж, поїхали! Я вже бувало подумав, що Михайло Мудрик награвся, коли Перейра влетів йому взаді в ноги. Досить довго валявся на газоні Михайло, однак жовту картку для суперника все ж таки він заробив. Слава Богу, все з ним було добре. Потрібно виконувати завдання, і перше я поставив перед собою дві атакуючі передачі на половині поля суперника. Зіграв з Джексоном в стінку, віддав йому розрізну, той пробиває поворотами, знову не влучає з вбивчої позиції. Ну як так, Джексоне? Ну щонайменше одне завдання ми виконали. Небезпечно також було і коло наших воріт. Маві Діді відпасував на Кеннона, той пробив по нашим воротах і Петрович перевів м'яч на кутовий. Перший тайм позаду, а по завданням у нас тільки дві передачі. Все. У другому таймі у Михайла була чудова нагода, аби забити. Джексон класним пасом виводить практично віч-навіч Михайла, але тому не вистачило сил і, на жаль, м'яч втрачено. А у цьому моменті Мудрик зробив все, аби Челсі забило. Пас на Кукурелью, який вривається абсолютно віч-навіч з голкіпером суперника, але поворотом як слід пробити не встиг. Голкіпер вийшов і м'яч забрав до своїх рук. Натомість серія післяматчевих пенальті. Давайте так, спойлерити я вам не буду, ви просто її подивитесь.
Так, цю серію пенальті переміг Петровіч. Саме його два сейва допомогли Челсі перемогти Лестер Сіті у кубковому матчі ліги. Михайло Мудрик не приймав участі у цій серії після матчевих пенальті, а також не виконав два завдання, які стояли перед ним. Тим самим рівень довіри тренера зменшився. Ми посідаємо сьому сходинку в англійській прем'єр-лізі і третій поєдинок проти Лутона. Все йде за нашим сценарієм. Ми у стартовому складі та отримуємо завдання на цей поєдинок. Рейтинг за матч не менше вісім і п'ять, розширений десять, вдалих навісів двадцять відсотків і шістдесят п'ять відсотків командне володіння м'ячем. У кожному матчі я ставлю перед собою завдання максимум, але хочу, щоб ви розуміли, що я не професійний гравець серії ігор FIFA. Тим більше після того, як ми поставили непоганий рівень складності. Але все ж тим і цікавіше спостерігати за поєдинками. Кажуть, суперників недооцінювати не можна, однак Лутон здався мені командою, яку якраз таки можна недооцінити. І Михайло Мудрик на старті поєдинку почав показувати, що сьогодні просто так їм точно не буде. На десятій хвилині Ден Поц отримує пряму червону картку за те, що взаді в підкаті збиває Кукурелью. Ну а далі чудова комбінація від Челсі та індивідуальні дії Михайла Мудрика приводять до того, що він забиває свій третій м'яч в сезоні. Ось таким прекрасним ударом у дальній кут воріт, обігравши суперника, відкриває рахунок у сьогоднішній зустрічі. Лутон хоч і грав практично весь перший тайм у меншості, здаватися не хотів. Чудова навісна подача з флангу і Доетрі чудовим ударом головою в кут воріт забиває Челсі, рахунок один один. Навіть камера еф сі двадцять чотири не встигла зрозуміти, що відбулося, адже ось на моменті забивання м'яча чомусь почала перемикатися.
Михайло Мудрик згадав, що потрібно виконувати завдання, а одне з них вдалі кроси. Що він і зробив. Подача на Нкунку два один. Асист на рахунку українця, і Челсі виходить вперед. Лутон здаватися не хотів. Заробили право, аби виконати кутовий. На жаль, він в них не вийшов. І швидка контратака лондонського Челсі. Ви просто подивіться, Рахім Стерлінг відкривається, і Михайло Мудрик віддає який же ж геніальний асист на Стерлінга, який реалізовує ось цей момент і забиває третій м'яч у ворота Лутона. Можна сказати, що Лутон грав у меншості, а можна сказати, що сьогодні українець у вогні. Що виберете ви, напишіть в коментарях. Маємо другу перемогу в сезоні та одне невиконане завдання. Але нічого, думаю, по ходу сезону завдань ми будемо виконувати багатенько. Також у нас з'явилась ось така менюшка, де потрібно було пропускати час. Якщо ви знаєте, що це таке, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Ну а у нас круті новини. Михайла Мудрика викликали до національної збірної України з футболу на матчі відбору Євро двадцять двадцять чотири. Ну а поки ми радіємо, у нас домашня гра четвертого туру англійської прем'єр-ліги проти Ноттінгема. Потрібно відіграти якомога найкраще. Ну і останнє завдання на сьогоднішній випуск. Рейтинг за матч сім і п'ять не менше, виконати два перехоплення, ну і забити один м'яч. Потрібно робити найскладніше, подумав я, а це означає робити перехоплення. І перше перехоплення від Михайла Мудрика, можна сказати, було вдалим. Що не скажеш про друге момент, у якому я подумав, що нам дають червону картку, однак нас рефері головної зустрічі пожалів і дав всього жовту. Однак далі робити підкати та відбори м'яча було вже наднебезпечно, що я робив дуже і дуже обережно. На тридцять шостій хвилині зустрічі Михайло міг забивати у ворота Ноттінгема, однак Хеннесі вийшов переможцем у цій дуелі, зафіксувавши надійно м'яч у своїх руках. У лондонців у першому таймі абсолютно нічого не виходило, точно так само, як і у таймі номер два. Ноттінгем Форест абсолютно нейтралізував всі атаки Челсі. Фінальний свисток і рахунок нуль нуль. На жаль, Челсі в себе вдома втрачає очки. Повний провал по завданням. Абсолютно. Всі три завдання не були виконані нами за цей поєдинок. За що ми отримуємо мінус двадцять п'ять очків до довіри головного тренера. Однак не засмучуємося, попереду матчі національної збірної України з футболу, в яких Михайло Мудрик буде приймати участь. І якщо ви хочете їх побачити якомога швидше, ставте вподобайки. Давайте поставимо планку у п'ятсот вподобайочок. Як тільки ми їх набираємо, одразу виходить продовження та серія номер три. Ну а на сьогодні в мене все. Всім добра, до побачення. Слава Україні, героям слава! Слава Ісусу Христу, навіки слава!